Вітаю вас, це «Вікна» і нам є що вам розповісти. Хотів висадити в повітря станцію метро із купою народу. У Харкові силовики попередили теракт. Затримали зловмисника, якого завербували російські спецслужби. Слідами масштабної ДТП столичні медики борються за життя пішоходів, що втрапили під колеса маршрутки напередодні. Бунт на кордоні.
Ви кому присягу давали? Алло?
На Закарпатті селяни не хочуть зведення паркану, що мав би спинити контрабанду. Все покажемо далі. І ми починаємо із запобігання терактові в Харкові. Там працівники СБУ затримали терориста, який хотів висадити в повітря станцію метро «Індустріальна». Пристрій мали активувати за допомогою мобільного телефона.
Видите кнопочки? Это, ну как, вот эта часть, где кнопочный телефон. Ну.
За даними силовиків, вибухівка, в якій було 600 грамів тротилу, спричинила б численні жертви. Сапери вивезли пекельну машину на полігон і підірвали. Коли силовики дізналися, що мешканець Харкова готує теракт, знайшли його схованку зі справжньою вибухівкою та замінили її на муляж. Затримали зловмисника одразу по тому, як на станції метрополітену він підклав імітацію пристрою. За даними СБУ, харків'янина завербувала російське ФСБ з метою дестабілізації ситуації напередодні президентських виборів. За це завдання чоловікові заплатили 15 тисяч доларів. Тепер йому загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі. 6 років колонії українському політв'язневі в Ростові-на-Дону оголосили вирок Павлові Грибу. Його звинуватили в підмові російської школярки до скоєння теракту. Гриб вважає звинувачення абсурдними. У заключному слові він назвав представників ФСБ бандитами і убивцями і закликав усіх українських політв'язнів триматися.
Бажаю наснаги і сил випробування, пройти випробування полону достойно всім українським патріотам, пройти з гідністю, у правді і совісті.
Павло оголосив голодування через те, що йому не надають медичної допомоги. У нього проблеми зі шлунком і серцем.
И он просит оказания медицинской помощи. То есть на самом деле эта голодовка, ну, что называется, не связана с приговором, а связана с вот его состоянием здоровья.
Нагадаю, Павла Гриба заарештували в Білорусі, куди він поїхав на побачення з дівчиною, з якою познайомився в інтернеті. Згодом його вивезли до Росії. Під час затримання хлопцеві було всього 19 років.
Герої не мають вихідних. У Запоріжжі ДСНСник врятував сусідку не на службі, а коли відпочивав удома. У 85-річної жінки у квартирі сталося коротке замикання і умить спалахнув вогонь. Сусід Ігор відчув запах диму, переліз через балкон у задимленій кімнаті, заледве відшукав учаділу стареньку і виніс її на двір. Якби не його спритність, невідомо, як усе скінчилося. Ба так врятовані і бабуся, і навіть троє кошенят.
Рятувальна операція в середмісті Запоріжжя. Біля висотки кілька пожежних автівок та швидка. З під'їзду сунуть клуби диму. Зайнялася квартира на третьому поверсі. І поки вогнеборці заливають полум'я, лікарі ушпиталюють вчаділу господиню. На свіжому повітрі й трійко її кошенят. Після займання минула майже доба, а на дворі й досі пахне горілим та лежать рештки меблів. Серед сусідів самі лише розмови про вчорашню пожежу. Ця пані мешкає над погорілою оселею.
Когда мы увидели вот, в общем, все происходящее, мы попытались выйти через подъезд, но уже было невозможно, было уже сильное задымление.
А це 27-річний Ігор, фаховий надзвичайник, що вже з десяток років рятує людей. Він мешкає в цьому будинку. Каже, вчора мав вихідний, відпочивав після чергування. Аж раптом відчув з-за сусідської стіни запах диму. На гуркіт у двері ніхто не відчинив. Чоловік кинувся на балкон.
Я вибив скло у себе на балконі та своєю шибкою дерев'яною вибив скло у сусідів. Побачив, що можливо перелізти, переліз та потрапив к ним до квартири.
Ігор каже, вогонь ширився від електрощитка. Вочевидь, сталося коротке замикання. Серед ядучого диму чоловік на силу вгледів непритомну літню жінку, схопив на руки та чкурнув на двір. Каже, хоча й не мав професійного спорядження, страху не було.
Плюс адреналін.
Люди, що лише безпорадно дивилися на пожежу, від учинку Ігоря у захваті. Від компліментів жінок чоловік навіть трохи ніяковіє.
Не, правда, огромное спасибо. Если бы не вы, наверное, было бы все катастрофически и гораздо хуже. И нас бы всех снимали по очереди просто с вышки.
Я же сказала всем, что вы полковник. А что, загнула, да? Мало. Ну, будете им.
Начальник караула, я все вычитала.
85-річну Юлію Григорівну, яку Ігор врятував із полум'я, родичі вже забрали з лікарні. Жінка майже оговталася.
Тоже хорошо. Уже все прошло. Спасибо, люди спасли. Сосед, молоденький мальчик на руках вынес. Спасибо ему, дай Бог здоровья.
Донька ледь добирає слів, аби віддячити рятівникові. Каже, мама вже знепритомніла, коли він виносив її на двір. Тож важила кожна секунда.
Просто мужчина, от которого, я считаю, что Будущее за такими людьми. И всю жизнь буду молиться о его здравии.
У місцевому управлінні служби з надзвичайних ситуацій певнять, на їхнього колегу обов'язково чекає нагорода. Ба більше, його долучать до переліку претендентів на здобуття всеукраїнської відзнаки «Герой-рятівник року». Щоправда, сам Ігор, який вже врятував із десяток людей, на запитання, чи має себе за героя, лише всміхається.
Ні, це моя робота, як кажуть.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ.
Вибухнуло так, що спричинило землетрус. Техногенна катастрофа у Китаї. На хімічному заводі стався надпотужний вибух. 47 людей загинуло, 640 потрапило до лікарень. Чимало поранених у критичному стані. Трагедія сталася на підприємстві із виробництва пестицидів. Сейсмологи зафіксували поштовхи магнітудою понад 2 бали. У радіусі 5 кілометрів повилітали шибки, що призвело до вибуху. Ще належить з'ясувати, вже відомо, що підприємство регулярно штрафували за порушення правил зберігання токсичних речовин. Астанинці не хочуть ставати нурсултанівцями. У Казахстані акції проти перейменування столиці. Люди вийшли на вулиці Астани та Алмати без плакатів чи транспарантів. Вони лише іноді вигукували «ганьба». Тож усіх невдоволених всадовили до автобуцигарень.
Я не согласна категорически с тем, чтобы Астану переименовывали в Нур-Султан.
Казахстанська влада про арешти мовчить. За даними опозиції, сьогодні в Астані затримали 60 людей і ще 20 в Алмати.
Мы не хотим больше из наших детей воспитывать рабов. Понимаете, это что происходит? Почему никто их не защищает? Что они нарушили?
Нагадаю, перейменувати Астану на Нур-Султан запропонував новий очільник Казахстану Токаєв на честь першого президента країни Нурсултана Назарбаєва, який після 30 років при владі оголосив про відставку.
В это же время массовые задержания активистов прошли на площади перед зданием акимата Астаны. Задержанных посадили в
Петиція проти перейменування Астани вже зібрала в інтернеті 43 тисячі підписів.
Праздничные мероприятия, в которых участвует первый
Брексит відкладається. Євроспілка погодилася перенести дату виходу Великої Британії із ЄС. Про це просила британська прем'єрка Тереза Мей. Через те, що у Лондоні парламент досі не ратифікував угоду. Кінцевий термін посунули на 22 травня. Якщо і до цього часу британські політики не дійдуть компромісу, може відбутися так званий жорсткий брексит, тобто вихід Британії із ЄС без підписання угоди. Черга аж на двір у Києві. Виборці кинулися масово реєструватися для голосування за президента. Традиційно відклали це на останні дні, тож тепер у райадміністраціях годинами товчуться цілі юрби. Напередодні волевиявлення громадянська мережа «Опора» та медіагрупа Starlight Media створили спільну ініціативу «Чесні та вільні вибори» з просвітницькою метою. І ми попереджали, що треба зареєструватися ще місяць тому, поки менше охочих. То що ж тепер коїться на місцях реєстрації, пробивався через тисняву Олексій Сімаков.
Якщо ви лише зараз надумали змінити виборчу адресу чи переписати персональні дані у Державному реєстрі виборців, готуйтеся до довжелезних черг, адже часу для цього лишилося вкрай мало, а охочих, як бачите, побільшало. У Святошинському районі черга до реєстраторів простягається не просто на двір, а за огорожу адміністрації.
І думала, та потім, це швидко, та потім. О, бачите, вже така велика черга.
Чекати доводиться кілька годин. Дехто не витримує одразу або вже в черзі.
Відстояли 2,5 години. Взяла відкріпний, радію.
Сколько вы стояли?
2,5 часа.
Вот тут, да?
Да, с 9.
Да, это уникально, конечно.
А ви готові 2,5 часа стоять?
Ну, как видите, уже нет.
Опаздываю на пару, через 15 минут уже пары начинаются, поэтому в другой раз, может, завтра.
Поки решта чекає, Олена та Вікторія роблять втішне селфі зі свідоцтвом про зміну виборчої адреси. Вони своє вже відстояли.
Ми прийшли майже за годину до відкриття, вже була черга. До кабінету ми потрапили через години півтори, дві десь.
Так, але там дівчата працюють дуже швидко, до них ніяких претензій немає.
Валентин вистояв тригодинну чергу, але вийшов не такий щасливий, як усі. Хотів голосувати в Дніпровському районі, бо мешкає там. Однак виборчу адресу прийшов міняти до Святошинського, бо поруч з роботою, а так не можна.
Вот я просто зашел в ближайшую. Но надо, оказывается, не ближайшую и не любую, а именно в ту, в которой я буду голосовать.
А вы здесь не хотите, да, голосовать? Вы же могли бы и здесь проголосовать, в принципе.
Вы знаете, действительно, мне хорошую идею подкинули. Я пойду сейчас попробую подать здесь, чтобы здесь голосовать. Если меня сейчас люди пустят <laughs> обратно.
Усередині людей ще більше. Кожен пильнує своє місце в черзі.
Один человек ушел, и мы немножко запутались, кто за кем. <laughs> Помним ту группку, которой мы рядышком там стояли, <laughs> вот, а здесь уже так же ж и держимся здесь, но уже не понимаем, сколько перед нами людей <laughs> просто.
Мені цікаво, де всі ці виборці були раніше, коли ми фільмували порожні коридори біля кабінетів реєстраторів.
Тоже вот с мужем сидим, обсуждаем, почему мы не пришли в феврале. Так получилось. Простуды, болезни, ребенок. Вот сегодня просто подпекло.
Змінювати виборчу адресу людям припікає увесь цей тиждень. Реєструють десь зо 300 на день. Більше просто не встигають.
Завтра, післязавтра буде ще більше людей. А в понеділок тут може ще буде вдвоє більше. Як практика показує, в останній день приходять. У нас же не 100 чоловік, а 7. Фізично ми не можемо всіх людей прийняти. Ну, кожну людину це 15 хвилин треба, 10-15 хвилин. Ну, ми, так сказати, не роботи.
Останній термін, коли можна внести поправки в реєстр виборців, це понеділок, четверта дня і край. Система нікого не чекатиме.
Ну, якщо відключать нам базу формування, то ми не зможемо внести зміни, а будуть вже формуватися списки виборців, а до цього вже все автоматично все відключається.
І ми не зможемо. Тому люди повинні були думати зарані. Ми в пресі було обяви.
Днями киянин Максим дізнався з телеефіру, як перевірити себе в реєстрі. Перевірив. Він є, а виборчої адреси немає. Ото й стоїть, аби визначити місце для голосування. 21-річний юнак робитиме це вперше.
Це важливо, адже ми обираємо, ну, президента на певне майбутнє, і потрібно якось не лише жалітися на життя і ситуацію в країні, але і впливати на неї.
Олексій Сімаков та Андрій Скорик. Програма «Вікна СТБ».
Навчити дітей рахувати гроші у Міністерстві освіти і науки взялися до фінансової грамотності школярів. Хочуть, аби вони змалечку вміли відрізнити одну і 100 гривень і розуміли ціну грошам. Тож у шкільну програму додадуть, приміром, розрахунок комунальних витрат і відсотки за кредитами. А ще про гроші говоритимуть на уроках географії та історії. Які результати від такої фінансової науки? Дмитро Литвиненко познайомився із родиною, де восьмирічний хлопчик має власний кошторис.
Тато Іван забирає зі школи сина, теж Івана, якому 8 років. Син сьогодні на перерві купив булку за 4 гривні.
Запис не забудеш зробити?
Ваня, до завтра!
Прощайся.
Пока. Давай до завтра.
На тиждень Іванко має 50 гривень кишенькових. Пропонуємо купити соку в кіоску. Малий не проти, але каже, то не його рішення, потрібно для справи. Хай платить батько.
Ні, ти знаєш, що сік на зйомки фільму, тому давай гроші. На 43 гривні.
Решта моя, сік твій.
Тато Вані працює в фінансовій галузі, тому й забави в сина такі непритаманні для його віку, принаймні в Україні. В Міністерстві освіти кажуть, українські школярі чимало відстають від однолітків з Європи у фінансовій грамотності. Розгублюються, коли задача не про білочку, їжачка і їхні грибочки. Один із результатів останнього зрізу знань чотирикладників – вони набагато краще розв'язують теоретичні завдання, ніж практичні.
Як на мене, теж досить проста задача. У Марка 280 гривень 20-гривневими купюрами. Скільки купюр у Марка? Лише 46% дітей відповіли правильно.
14.
Правильно. Це завдання для 4 класу.
Міністерство вирішило цього року запровадити фінансову грамотність до програм з фізики, географії, математики та історії. Діти мають частіше говорити про гроші. В родині двох Іванів з тим уже проблем нема.
Я йому запропонував таку угоду.
Ти записуєш всі свої доходи та витрати, і якщо в тебе по кінцю тижня збігаються, я тобі видаю на наступний тиждень додаткових 50 гривень кишенькових витрат. Якщо в тебе бухгалтерія не сходиться, грошей ти не отримав. Тиждень ти пропустив. Потім на наступний тиждень робимо нульову декларацію, ти записуєш своє сальдо і знову починаємо.
Ваня позначає витрати за сьогодні і дивиться тижневий кошторис.
Цукерка 3,90 коштувала, соломка 12 гривень, там було дві соломки.
Крім видатків, є доходи. Гроші, що наколядував на Різдво, поклали на депозит. Ваня з того має відсотки, десь 10 гривень на тиждень.
Я просто збирав гроші, збирав, збирав, тато каже, так збирати буде довше і гроші втратять свою цінність. І тому він вирішив покласти, він розказав мені, що таке депозит. В мене, в принципі, за останній депозит, який, коли я його зняв, в мене прийшло десь 106 гривень. Це було на 3 місяці, здається.
І ще одна прибуткова стаття. Іван дбає про свої іграшки, бо як набриднуть, він їх продає.
О, я знаю, що я можу продати. Зараз я дістану. Тут куча липучок, куча ігор, тут є різні ігри. Це от така, можна сказати, колекція різних фігурок.
Зайшов в інтернет на онлайн-майданчик, подивився ринкову ціну і ввечері виставить свою колекцію на продаж, а гроші докине до депозиту, щоб збільшити відсотки.
О, оцей от набор за 200 продають.
Ваня тільки в другому класі, Микита в 10-му. Іде на роботу, працює в компанії мами, допомагає організовувати тренінги для підлітків. Микита знає, перший секрет фінграмотності – ти маєш сам заробити свої гроші. Його статки щомісяця 4 тисячі гривень.
Подростки, которые не чувствуют ценность денег, они просто не зарабатывают их. То есть им родители дают это как на карманные расходы, из этого они их не чувствуют. А так я зарабатываю их, я просто понимаю то, что, ну, я месяц работаю ради того, чтобы получить там свою зарплату, чтобы получить свои деньги.
Другий секрет – критичне мислення. Навчитися відокремлювати, що я хочу, а чого потребую.
Я купил себе гитару, я понял то, что мне это нужно, потому что это как и вклад в меня, то есть это как инвестиция в меня будущего. А есть то, что эмоционально, типа одежды, там разные телефоны, какие-то наушники, часы. То есть оно и не нужно, и просто как увидел в рекламе там крутые часы, взял, купил, а потом понял, что типа оно мне не нужно, у меня уже есть часы.
Дмитро Литвиненко, Олександр Юткович та Андрій Барков. Програма «Вікна» СТБ.
Ці дні, критичні дні, гості, яких тільки висловів жінки не вигадують, аби назвати по-іншому менструацію. В Україні досі соромно її мати. За статистикою, кожну десяту дівчинку в школі цькували через місячне, а 30% хлопців відповіли, що були свідками такого ставлення до дівчат. Через те, що про це не говорять, зрештою, дівчатка-підлітки, як настає перше місячне, прощаються з життям, бо думають, що помирають. Тож у столичному шопінг-молі організували виставку ілюстрацій про те, що цих днів соромитися не варто.
Великий столичний шопінгмол. Червоний килим, червона стрічка. З колонок гучно лунає те, що більшість зазвичай публічно не вимовляє.
Діла. Справи. Я по справах, по червоних справах.
Це відкриття виставки ілюстрацій.
По червоних місячних справах.
12 робіт найвідоміших українських художниць. Усі об'єднані однією жіночою темою. На виставці можна не просто розглядати ілюстрації, а ще й з ними взаємодіяти через смартфон. Гіди на вході допомагають завантажити додаток. Завдяки йому ілюстрації оживають. Відвідувачі торговельного центру реагують по-різному. Когось така відвертість бентежить.
Дома, но не таку публіку треба говорити, щоб там пол Києва знали.
Багато хто зупиняється і зацікавлено спостерігає.
В то время, когда у меня была юность, школярки, как-то вообще эту тему не поднимали никогда. Ну, как-то она была, ну, скромные все были, понимаете, на эту тему не говорили. Я считаю, что женщинам сейчас повезло больше, чем раньше.
Ось перша відвідувачка виставки шкодує, що так просто і без сорому про менструацію не говорили років зо 10 тому.
Коли приходиш на фізкультуру, не завжди зручно сказати про цю проблему. Ти намагаєшся якось натякнути фізкультурнику, але він не розуміє, і іноді просто бувало таке, що він може сказати на весь клас, але це для дівчинки це не дуже приємно.
Надія Кушнір зазвичай не бере участі у публічних заходах, але її ілюстрації шалено популярні. Вона авторка «Гуся», того самого комедійного персонажа, який заполонив соцмережі. Її ілюстрація називається «Діла». Вона про те, як менструація впливає на звичний графік і змушує жінок змінювати плани.
Це не значить, що треба бігати по вулиці і казати, що ти тут в період менструації. Ну, але просто це нормально. Це нормально попередити, це нормально говорити людям, яким це потрібно знати. Це має бути доречно. І ніяковіти тут немає чого.
Мета виставки, щоб якомога більше жінок почули. Критичні дні не мають бути критичними.
Якщо в жінки місячні болісні і вони порушують якось життя, це не норма.
Це лікарка-гінекологиня Наталія Сіліна. І те, що вона розповіла, мене шокувало.
Дівчата, ну, майже кожна третя, четверта розповідає про те, що Перший раз, коли вони побачили менструацію в себе, да, вони думали, що з ними щось не так.
Через сором говорити про менструацію і впевненість, що в ці дні має бути важко і боляче, багато дівчат та жінок можуть прогавити серйозні хвороби.
50%, коли дівчинка має реально болісні менструації, це прояв одного з таких важких жіночих захворювань, як ендометріоз.
Кожну десяту дівчинку дражнили чи цькували через менструацію, а 30% хлопців були свідками такого ставлення до дівчат. Чверть школярок зізналися, що їм соромно купувати засоби особистої гігієни перед сторонніми людьми. Це офіційні цифри масштабного торішнього опитування підлітків по всій Україні.
Жодного разу ще під куполом цього шопінгмолу так часто не звучало слово «менструація».
Даша Трегубова – телеведуча і мати семирічної доньки. Сьогодні вона говорить голосно і впевнено за дівчаток, які соромляться чи потерпають від кепкувань.
Просто для того, щоб люди навчилися говорити про це спокійно у своєму колі, потрібно, щоб хтось про це казав голосно і при всіх. І всі зрозуміють, ну якщо Трегубова це каже ось так, так голосно і називає речі своїми іменами, то своїм батькам або своїм друзям ми вже точно можемо це казати.
Виставка безкоштовна, триватиме до 31 березня. Ема Антонюк, Сергій Дикун, програма «Вікна», СТБ.
Бунт через додатковий паркан на кордоні на Закарпатті. Селяни не дають зводити захисну споруду, яка має завадити контрабандистам. Паркан будують в селі Ділове на березі річки Тиса, яка тече акурат на межі з Румунією. Місцеві лаються, кажуть, що колючий дріт та прикордонники з автоматами псують їм настрій.
Хлопці, ви з народом, ви в селі служите. Ви з народом, ви проти народу. Ви в селі робите, ні? Ви типу під хату ходите кожен день.
Ділянку кордону в Діловому правоохоронці називають надскладною. Саме тут прикордонники не раз ловили зловмисників, які через Тису переправляли цигарки. Тож, попри неврастенічність місцевих селян, будівництво паркану продовжать.
Роботи будуть проводитися надалі, оскільки головним завданням прикордонників є забезпечення надійної охорони кордону. І спорудження паркану є якби додатковим заходом, який здійснюється в рамках посилення кордону.
Один із конфліктів між правоохоронцями та селянами в Діловому закінчився трагічно. Восени минулого року контрабандист переїхав машиною 34-річного прикордонника. Від отриманих травм офіцер помер. Тоді ж голова села Ділове намагався підкупити прикордонників. Його затримали за хабарництво. Потім слідство з'ясувало, що сільський голова теж переправляв контрабанду і був причетним до вбивства прикордонника.
Ще одна неспокійна доба на фронті. Учора на передовій знову втрати. Там загинув один український військовик. Ще двоє хлопців дістали поранення. Усього 7 ворожих обстрілів минулої доби зафіксували у штабі ООС. 4 з них із забороненої зброї, а саме мінометів. Понад 4 десятки мін бойовики випустили по українських захисниках. Розривалися снаряди поблизу хутора Вільного, Золотого, Кримського і станиці Луганської. А втрати українські воїни зазнали через ворожі наступи. Під час одного з таких поблизу Авдіївки український боєць зміг самотужки змусити бойовиків відступити, але сам загинув. Його подали до нагороди посмертно.
Він відкрив вогонь у відповідь, притиснув ворожу групу до землі та змусив противника відступити. Відхід ворог прикривав вогнем з великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї.
Сьогодні ж від опівночі ще один поранений, звітують в штабі. Бойовики вже тричі відкривали вогонь і знову із заборонених великокаліберних мінометів. Та ЗСУ щоразу давали відсіч. В мережі бійці оприлюднили відео, яким вдалося знищити склад боєприпасів терористів. І традиційно щоп'ятниці ми згадуємо поіменно тих, хто вже ніколи не повернеться з війни. Цього тижня аж 6 втрат на передовій. Ім'я одного із загиблих ще не оголошене, але ми обов'язково назвемо його згодом, адже Україна має знати своїх героїв. Миру нам всім і світла пам'ять хлопцям. Дякую, що ви були з вікнами. Побачимося увечері.